<laughs> Боїться на себе дивитися, каже, який я страшний. Vedi che barba ce l'hai?
E devo farmela ora, ma solo domani, domattina.
Va bene, va bene. Така їсти принесли. Горяче, горяче, дуже горяче. І ось така зупа. Може, зупу зараз він буде їсти. Зараз я йому поставлю гарно. І фрукти, як завжди. І тут для того сеньора так само, напевно. Зараз прийдуть його родичі через півгодини. За любу ціну. Хотіла йому з ложки дати. Vai, mangi, mangi, Guido, bene, bene, non ti preoccupare, mangi.
Ho sporcato qui.
Non fa niente, ora ti pulisco. Metti più vicino, così vicino. Oh, bravo, così. Vicino bocca. Passata. Vero che buona? Finalmente. Добре, що хоч їсть. Дуже добре, що хоч їсть. Це буде, нехай ще буде закрите. Vai, vai, bravo, bravo, Guido. Браво. Має 5 таблеточок. Vai, Guido. Вже 3 випив. Якщо так, то я даю, а так інфермєри дають і слідкую, щоб він випив. Бачите, як добре, як людина рядом, як хтось є, послідкує за таблетками, дасть пити більше. Ancora una. Я думала прийти на півгодини, а тут вже 7 година. Бачите, скільки вже ніч, ніч, ніч. Ось що видно. Тільки світло видно і більше нічого. Не знаю, чи син сьогодні ввечері прийде, чи не прийде. Оці фрукти тільки п'яно. Вода трошки з торту пішла їм. Basta, basta, fatto, fatto, vero? Тут тільки половинку з'їв, кричав дуже сильно, що не хоче, але з'їв половинку. Половинку фруктів з'їв і з'їв оце от 2-3 ложки з'їв, а цю зупу всю з'їв. Все. Basta così, Guido. Vuoi un pochino acqua?
No, no, Sai troppo.
No? А. Зустріла я мою напарницю з тою, що я працюю, італійка.
Я виходжу, вона заходить. З ліфта виходить. Я в ліфт, вона з ліфта. Ну, поговорили, сказала мені, якщо його будуть виписувати, то я там післязавтра мене не буде, вона якусь візиту має, і її не буде. Прохладно, гарно так, не є горячо, так як було. Гвідо sta bene, я дуже-дуже сильно задоволена. Дорогесенькі мої, є notizia шок. Notizia шок. З одної сторони шок, з другої сторони гарно, що Гвідо приходить додому. Це все сталося зовсім несподівано. Сталося так, що він ще мав бути в лікарні 2 дні. 2 дні в лікарні, і я навіть синові сказала: «Дивися, останній день, може, попроси лікаря, щоб він ще побув в лікарні, щоб він трошки встав на ноги, щоб ми його попробували поводити по вулиці, не по вулиці, а хоча б на інвалідній колясці, щоб він походив, гарненько вперся, щоб він попробував на ногах стояти». Але тому що ми спочатку не ходили, на кінець син зрозумів, що треба нам ходити, моїй напарниці в ті години, в які вона працює, і я маю ходити в ті години, як коли я працюю. Але цього не сталося, бо його зразу виписують. Зразу виписують. І вчора мені син подзвонив, каже: «Анна, завтра мого тата виписують після обіда», і мене визвали ще що основне, що мене визвали не в мій робочий день, бо моя коліжанка, моя та напарниця, що я з нею працюю, вона має, ну, до лікаря йти, контроль свій такий зробити. Це вона не придумала, це вона не знала, що Гвідо буде йти так скоро додому. Це було заплановано вже давно. Я сказала їй: «Вже їде, вже їде амбуланца». Боже, я вам хотіла сказати, <laughs> що я вже йду двері відкривати, що син не приїде. Але він сказав мені через півгодини. Я вже побачила цей. Хотіла ще вам щось розказати, розкажу в хаті. Коротше, син не приїде, бо син має сьогодні зайнятий, до нього ті muratore прийдуть. Як вони називаються, muratore, це означає, ну, камінщики, ті, що хату, біля хати, в нього ремонт робиться. І він сьогодні не приїде. А я от зараз вже четверта година, пів четвертої, це амбуланца. І приїхала, все, приїхала, привезли, привезли. Боже, як 15 хвилин тільки прийшло. Мені сказали півгодини. І його не буде, і син приїде аж ввечері спати. Я буду до 8-ї години. Ой-ой-ой-ой-ой, вже дзвонять. Вже дзвонять, mamma mia. Все, я йду, бо вже дзвонять в клітку. Так скоро. Я вам пізніше розкажу. Приїхала я. Vengo, vengo. Sì, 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 sì.
Дорогенькі мої, Гвідо вже в хаті є, його принесли ось так два мужчини, я третя помагала. В хаті холодно і нема нічого. Я от з дому зупу принесла, а саме основне я теплий чай принесла з лимоном і солодкий стевія. Стевія. Ви мені багато дати дудочку, <laughs> щоб попити. Дивіться, що я вдома знайшла. Бачите, ось таке. Це така скляна, треба зараз помити, бо я навіть не встигла помити. І ось такою скляною, такою дудочкою. Йдемо, зараз я помию гарнесенько. І тоді дам йому зараз напитися. Гвідо вже лежить. І сьогодні він трохи погано виглядає. Якби хтось йому сьогодні в лікарню пішов, дав сніданок і обід, було б ліпше. Він точно нічого не їв. Guarda qui, Guido! Ah, da bere!
Ah,
No, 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 caldo, caldo. Piano, così dritto. E vetro, attento perché vetro. Зараз все вилию, бо це треба. No, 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 no. Це треба вміти, це треба. Як це треба йому більше налити? Aspetta, Guido, ora ti metto pieno. От йому треба, щоб було повне-повне, бо тут, бачите, треба. Così, Guido, un pochino dritto, così, ecco qua, tira, ora sì. Ще й не вміє. Теплий чай. Зараз я йому зупу дам, я йому зараз трошки, він відійде біля мене. Він змерз. Він змерз, в хаті дубар. Дубар сильний. Як сильний? Цілий тиждень хата ніхто не обігрівав. Vai, Guido. О, бачите, ліжко приготували, ліжко чистеньке. Італійка спизу зробила. Спизу — це означає, в холодильнику купила. Каже: «Анна, там маєш, приготуй, якщо щось приготуй». Що готувати? Людина отака, як горобчик, при той, що мені треба біля нього сидіти, а не йти вниз там якусь зупу готувати. Ce la fai bere, Guido? Provi bere per bene. Ancora. Зараз я йому покажу, як. О, пішло, пішло. Треба вміти. Piano, piano. Вже гріється, захотів, казав, що буде зупу їсти. Я ось тут принесла зупу, я її вчора варила, вона свіжесенька і вона дуже сильно смачна. Ну, що вам сказати? Я тут ще на завтра лишу. Все не грію, бо він, щоб хоч половину цього з'їв. Чаю він вже так добре попив. І ось такі справи.
Ну, що вам сказати, дорогесенькі мої, я отут оптиміст, я все добре, все це, але це не так все легко, так як ви думаєте і так, як я говорю, тому що тут зовсім ніхто не готовий Гвіда зустрічати. Хата холодна, панелони треба зараз мені шукати, поміняти, чи треба поміняти на вечір. Їсти, що я буду готувати? О, добре, що я зупу принесла. От хто готується, до прийому треба готуватися. Треба зупу якусь рідку, щось таке рідке, тепле, щоб воно в хаті вже було готове. Щоб готове було. От мені навіть ніхто не говорив: "Анна, принеси, там щось маєш ти, що". Ніхто нічого не говорить. От я маю Гвіда зустріти і все. А що їсти, хто буде давати, нікого не обходить. От погано, що він не захотів, щоб ми йшли до лікарні. Щоб ми, ну, от він відказав вже вчора, Італійка мала піти до лікарні. І він сказав, не треба йти. Я сьогодні мала йти зранку до лікарні, як я би пішла, він би інакше приїхав, він би поговорив гарно зі мною. І я би йому дала щось з'їсти. Я впевнена, що він не їв обіда. Там поставили, може, якусь ложку чогось, він кричить: "Я не хочу, я не хочу", а його треба трошки, як то кажуть, заставляти. І ось так. І він майже нічого не їв. В нього пересохло в роті. Зараз дам їсти, хоча щоб от дві-три ложки з'їв, пізніше ще дві-три ложки. Треба по чуть-чуть, помаленьку давати їсти. Зараз подивлюся, чи парміджано є, може, парміджано всиплю, щоб трошки було більше всього. Такої теплої зупи накрила його. Ну, звичайно, він замучений, він зараз буде і спати, поїсть і буде спати. Не знаю, як це все буде. Сьогодні син вночі приїде спати з ним. Ой. І ось так буде син спати, Італійка не хоче спати. Італійка вже сказала, що вона спати не буде тут, тому що вона має сім'ю. От вона один раз спала чи два рази, як він впав в цей самий день. Вона так само сказала до сина, вона сказала: "Або ти спиш, або я сплю. Його не можна самого лишати". І вона одну ніч спала так само. Сьогодні буде син спати, а завтра я не знаю. Я можу поспати так само, я одну ніч, дві ночі, щоб його підтягнути перший тиждень. Я можу, але я ж не можу йти довго спати тут. Я маю своє життя, я не можу теж жити життям пенсіонерів, так як в Італії говорять. Як синові так не дуже, так, то що ж мені? Я буду так сильно, аж я вже так забагато роблю, то, що мені не потрібно. Просто то, що мені не потрібно. Горяча.
Треба виключити тут. Окей. Ось така зупка гарна. Зараз я подивлюся, чи є в холодильнику пармезан, я би йому дала. Тут зупа ще є стара-стара, казала італійка викинути, вона вже тиждень має. Що тут в нього є? То є йогурт, парміджано є, молоко є, молоко є відкрите, яйця є. Ну це все на завтра. Йому треба сьогодні пити і їсти зупу. Більше нічого йому не можна давати. Сир натертий є, трошки сира, щоб було більше такої ситне, щоб воно було. Їсти, тому що каже, Гвідо, дай. Опа, браво. Хоча б дві ложки. А я кажу, domani sarai più forte, Guido, capisci?
Ma che Forte.
Сьогодні хоча дві ложки і завтра напився вже багато, ще буду давати, і він підніметься, він підніметься. Тому що вже син дзвонив, я з сином говорила. Син, браво, браво, що ти то принесла. А що йому давати? Йому треба вже давати щось тепле. Браво. Така зупа, вона дійсно сильно смачна, і там є дуже всього є, багато. І вже трошки по горлі щось трошки потекло, дорогесенькі мої. Потекло по горлі, і це дуже має велике значення. Гарна в нас погода. Браво, Гвідо! О, вже нічого не говорить. Добре, добре, добре. Таке трошки.
Basta, basta.
Basta, basta.
Dove
Це означає все, все. Вистачить, вистачить. Молодець. Каже, basta, basta, але їсть. Треба давати. Тихо, тихо треба давати. Браво, Гвідо. О, bravissimo.
Basta, basta.
Basta, basta. Che significa basta, basta, Guido?
Che fine, ne voglio più.
<laughs> Basta, basta. Significa che basta. Ah, domani ti alzi, domani devi alzarsi, Guido. Camminare. Carrozzina c'è, c'è carrozzina. Vai. Бачите, як гарно їсть. О, вже пішло по животі, в живіт, що-небудь зайшло в желудок.
No, invece di questa, l'acqua.
Acqua vuoi?
Sì, no questa.
Vai, ultima, ultima ti do acqua.
No, no.
Ora ti do da bere. Vai, subito acqua da bere, Guido.
Io voglio.
Allora vado a prendere acqua. Hai ragione, acqua, треба йти йому воду взяти. Vado a prendere acqua.
Воду він хоче. Може, тут є вода? Тут повинна бути запас води якийсь. Малесенькі бутилочки. Ні, ні, тут нема. Тут таке всяке є. Тут колись було дуже багато води. А зараз нема. Acqua meglio di tutto, vero? Bevi ancora pochino, ancora un sorso.
No.
Я перелила ось цю воду, дала чистої води. Бачите, есенціаль, щоб гарно в туалет ходити. Така вода в нього є. І то всі п'ють, хто в туалет не може ходити, вона пом'якшує. Ну, знаєш, більш нормально. Dai. Ora vuoi riposare, Guido?
Sì.
Хочу трошки відпочити зараз. Тут, дивіться, які величезні апельсини купила італійка. 5 апельсинів на кілограм. Тут вона, я вам просто ціни хочу показати, хто в Україні дивиться, тут за 3,50. Ну, дорогі вона купила, можна і за трошки нижче. Особливо дорогі ось ці, я такі дорогі ніколи не купляю. Я навіть би боялася чужі гроші так тратити багато. 3,50 за... Тому що тут сімочок нема. Знаєте, тут нема сімочок. І через це ось так. Ось таких 5 за 5, ну, 1 євро і 10 заплатила за 5. А тут я роблю, як ви бачите, подивіться, яка. Бачите, яка чорна, чорна, чорна. Ось вона всередині. Я вам спеціально залишила, щоб ви подивилися. Бо я сама як відкриваю таку, скажімо, чорну, вона така темно-винна, дуже такого кольору. Я думаю, яка вона всередині? Я дуже люблю такі темні розрізати. І вони ось такі були. Така вона всередині. Ця теж була темна. Ця теж така менш-більш. І ця не була темна. Тут зараз я ще такий кусочок. Зараз Гвідо поп'є, і мені теж в горлі пересохло, я теж буду пити. Подивимося, скільки є. Я хочу трохи більше на відео, вип'є, не вип'є, але я за один раз буду все робити. А вийшло досить. Вийшло досить. Бачите, тут як вийшло. Зараз Гвідові треба, я, напевно, не буду пити. Дам йому більше, щоб він до вечора мав до 8 години що пити, щоб він такий стакан гарний випив, бо йому треба силу. І зараз ще це втисну. Так, подивимося, скільки вийшло з тої половинки, червоної половинки. Ось так, да. Зараз ще доповню і хочу, щоб відео отак. О, повний-повний. А я ось це тільки чуть-чуть попробую, щоб горло так по горлі потекло смачненьке. Все, вистачить, вистачить, дорогесенькі мої. Ідемо вверх. Ідемо вверх, скоренько дати йому гарну спремоту. То я вже тут світло виключила, mannaggia.
Я економлю, бачите, світло виключаю. Чужі гроші я економлю. Бо я свої економлю і чужі. Я навіть чужими грошима не люблю наліво-направо. Ніколи не робіть такі от сходи на два поверхи. Ніколи не купляйте хату на два поверхи і ніколи не будуйте хату на два поверхи. Бо це прямо, хто живе, тільки знає, як тут незручно. Гвідо!
No, no.
Da bere!
No, no, non senti.
È spremuta! Guarda qui, spremuta!
Lo so.
Fresca, fresca!
Un pochino, mio, ma Dormivo, guarda.
Pochino, трошки. Вже спав він.
Dormivo.
Hai ragione. Як я йому тут, як я йому тут маю дати?
Ma che ne so?
Хіба ось з того дам. З того треба сюди поставити. Ось так. Зараз попробую.
Sono stanco e basta.
Sei stanco, замучений. Spremuta, ora bevi, Guido.
Sì.
Spremuta, sì. Скільки випив? Половину. Guido, più di metà, guarda qui. Я думала, що то менше, а він так тягнув, тягнув. Браво! Più di metà. Ora puoi dormire pochino. Va bene, Guido?
Sì.
Vai, ora dormi un pochino. Ti devo abbassare cuscino. Подушки треба одну забрати.